Привіт, вітаю на каналі Fix and Flow. В цьому відео хочу розповісти вам, як ми в будинку своїми силами зробили утеплення труб опалення. Раніше труби були тут відкриті і де-інде були утеплені такою от косичкою з глиною. Її познімали, взяли базальтову вату, порізали рулон сантиметрів по 8-10 шириною і в два слої намотали навхрест, щоб перекрити проміжки. Що зараз показав тепловізор, коли дали опалення? 43 градуси оці крани верхні відкриті. А ось ця утеплена труба, ну, місцями, бо вата була різної товщини, трохи намотана. 10-13 градусів. За приблизними розрахунками на наші там метрів 70-80 труб за зиму має бути економія десь 20-25 гігакалорій на будинок. В квартирах стало трохи тепліше. На горищі взимку було тепло. Зараз така ж температура, як на вулиці. В наступному році плануємо ще огорнути все це фольгою, щоб ще знизити тепловтрати, і також замінити ось ці усі крани, щоб можна було локально перекривати стояке опалення, а не зупиняти весь будинок. Так само це допомагає промивати, обслуговувати системи опалення. Ось. Беріться на озброєння, робіть собі утеплення. Витратили ми на всю цю роботу днів 5 по 2-3 години на день. І по грошах це приблизно десь ми витратили тисяч 5. 5, здається, рулонів купили вати. Все, дякую. Підписуйтесь на канал FixFlow. Далі буде ще багато цікавих відео.